Створення українського гімну бере початок з осени 1862 року, коли на одній з вечірок у Павла Чубинського, етнографа, фольклориста та поета, сербські студенти, що навчалися у Київському університеті, співали патріотичну пісню, в якій згадувався цар Душан та в приспіві були слова, ось саме ці слова. Чубинському пісня дуже сподобалась, і він раптом подався в іншу кімнату, а через півгодини вийшов звідти з готовим текстом пісні «Ще не вмерла Україна», яку тут же проспівали на сербський мотив. Деякі дослідники вважають, що на написання також вплинули мотиви мазурки, ось цієї мазурки. Ця мазурка згодом стала польським гімном. Марш Домбровського на той час був популярен серед народів, що боролися за незалежність. Уже за кілька місяців після написання вірша Чубинського почалося січневе повстання. Зокрема, на мотив цієї польської пісні словацький поет Само Томашек написав пісню «Гей, словаки», що була гімном Словаччини. Поширення цього вірша серед українських гуртків, щойно об'єднаних у громаду, сталося дуже швидко. 20 жовтня того ж року шеф жандармів князь Долгоруков дав розпорядження вислати Чубинського за шкідливий вплив на розум простолюду, як йшлося в оригінальному документі, на проживання в Архангельську губернію. Перша публікація тексту вірша Павла Чубинського відбулась у львівському журналі «Мета» у номері 4 за 1863 рік. Отримавши поширення на Західній Україні, вірш не пройшов повз увагу релігійних діячів того часу. Один з них – отець Михайло Вербицький. Знаний композитор свого часу, захоплений віршем Павла Чубинського, написав музику до нього. Вперше надрукований у 1863 році з нотами, перше публічне виконання відбулось 10 березня 1865 у Перемишлі, як завершальний номер концерту, присвяченого Тарасові Шевченку. На платівку вперше записаний у Кельнському відділенні грамофону в жовтні 1910 року у виконанні Модеста Манцинського. У 1917-20-х роках «Ще не вмерла Україна» став одним з державних гімнів УНР та ЗУНР. Зокрема, 17 червня 1917 року авторитетне американське видання The New York Times опублікувало замітку про затвердження офіційного перекладу гімну України. Ось така історія створення нашого державного символу, державного гімну України. Вітаю вас, друзі, зі святом, бо сьогодні Україна визначає День державного гімну. Слава Україні!